Розчавлений помідор та окуляри можуть розкрити таємницю вбивства, бо залишають на собі чіткий доказ. Молода жінка була позбавлена життя у себе вдома, отримавши два жахливих поранення ножем. Перед своєю смертю вона встигла додзвонитись до поліції, але було занадто пізно. Чи вистачить криміналістам доказів, щоб зловити причетного? Які методи вони застосовують і чому ця справа справедливо вважається найдивнішою?
З вами Дар'я. Вимикайте світло, натисніть кнопку «Підписатись» та сідайте, бо нам є про що поговорити. А ще не забудьте залишити коментар, коли передивитесь, бо мені цікава ваша думка щодо кейсу. Ми починаємо.
На повістці дня у нас злочин з Канади. дев'ятнадцятого червня вісімдесят дев'ятого року у Колінгвуді, Онтаріо, була гроза. Але дощ не заважав тридцятитрирічній Деббі Тімлок. Вона була досить активною жінкою, любила кататися на лижах, мала свій невеличкий пароплав і обожнювала подорожувати. Мати-одиначка залишила свою шестирічну доньку Лейсі у батьків на ніч та пішла з кількома її друзями у місцевий ресторан трохи розслабитись та поспілкуватись.
Пізніше друзі попрощалися один з одним на стоянці, та пані Тімлок залишилася одна і планувала прямувати додому. Однак о третій двадцять п'ять жінка зателефонувала в поліцію, щоб повідомити про скоєний на неї напад. Здавалося, вона не розуміла, що відбувалось, але намагалась залишатися у свідомості. На жаль, до моменту прибуття поліції було надто пізно, і коли офіцер Геррі Веб увійшов через парадні двері дому, то побачив, що роздягнене жіноче тіло лежить на спині поруч з диваном.
Біля її лівої витягнутої руки була слухавка та багато крові. Це був наче сон, адже щось подібне не могло статися у маленькому містечку. Слідчі йшли по сліду крові через коридор і знайшли окуляри у металевій оправі та жіночий туфель. Обидва закривавлені. При вході в спальню Деббі Тімлок слідчі помітили кров та бризки на ліжку, стінах, а також на простирадлах та одязі. Загалом сцена відкривалась жахлива та кривава. Слідчі також знайшли докази присутності когось на кухні. Виявилося, що невідомий зайшов через кухонне вікно, бо на стільниці був перекинутий посуд. Вікно кухні було частково прикрито від сторонніх очей кущами та деревами. На тому місці під вікном слідчі помітили розчавлений помідор. У пані Деббі Тімлок були посаджені помідори на підвіконні, і скоріше за все, коли злочинець залазив усередину, то один із спілих томатів відірвався та впав на землю. Офіцери зразу помітили, що на помідорі є частковий відбиток взуття. Вони сфотографували його та помістили до холодильника Деббі, аби зберегти його ідентичність. Бо це був потенційний доказ, який міг допомогти у розкритті справи.
Правоохоронці не знайшли чужих відбитків пальців, а цінні речі не пропали, тому виникало цілком логічне запитання – хто хотів смерті Деббі? Це породило кілька тривожних відповідей. На розтині судмедексперт виявив, що вона піддалася сексуальному насильству, після чого була зарізана. Жінка померла від ножового поранення в серце. Також спеціаліст виявив, що була проникаюча рана спини, яка пошкодила спинний мозок.
Судмедексперт дійшов висновку, що Деббі була паралізована від талії донизу, коли повзла до телефону, аби набрати у дев'ять один один. Саме тоді, коли Деббі кажуть «швидка допомога вже в дорозі», жінка відповідає «дякую» і помирає. Слідчі знайшли можливий мотив. Чотири роки тому Деббі жила з чоловіком на ім'я Рон Осборн, який був залучений до групи контрабанди наркотиків. У вісімдесят п'ятому році десять осіб були заарештовані за спробу контрабанди наркотиків зі Штатів до Канади. Правоохоронці мали докази того, що пан Осборн перевозив заборонку у човні з Ямайки до Флориди. На суді над чоловіком Деббі неохоче свідчила проти нього і сказала, що Рон повідомив, що працював на човні протягом двох місяців. А саме цей човен згодом було виявлено, і він мав відсіки для зберігання наркотиків, де їх і знайшли.
Осборн був у в'язниці під час вбивства Деббі, але слідчі повинні були перевірити, чи є хтось інший, хто міг вбити її за наводкою колишнього. Вся ця справа про контрабанду була переглянута детективами. Вони намагалися встановити, де були всі причетні до цієї справи і як розгорталося розслідування. Детективи дійшли висновку, що ніякого зв'язку з вбивством Деббі жоден з причетних по справі про наркотики не мав. Деббі була дуже маленьким гравцем у всій цій схемі і суттєвої ролі не відігравала, та й жінка нічого не знала до арешту свого бойфренда.
Далі стандартний крок для поліції – допитати колишнього чоловіка. Пара була розлучена вже чотири роки і мала спільну опіку над шестирічною Лесі. Брат загиблої жінки розповідав, що її чоловік був хорошим хлопцем і просто так буває, коли люди не сходяться характерами або темпераментами. Це було цілком спокійне і нормальне розлучення. Обидві сторони продовжували своє життя і пішли далі в різні боки, та й загалом у колишнього чоловіка Деббі було алібі. Тому слідчі зосередилися на доказах, які люб'язно залишив на місці злочинець. Нагадаю, це були окуляри і розчавлений помідор з відбитком взуття. Детективи зрозуміли, що треба копати у цю сторону. Вони відразу побачили візерунок підошви ялинкою. Коли фотографію було проявлено, проаналізовано та роздруковано, спалах від фотоапарату створив чіткі тіні, і вони змогли побачити, що разом із візерунком так званої ялинки був другий візерунок у формі змійки, який перетинався поперек.
Вже більше деталей, ніж здавалося на перший погляд. Наступними були проаналізовані окуляри.
Вони знайшли кров Деббі на склі, яка розповідала історію. Обидві ручки окулярів були складені, значить, вони могли запросто випасти з кишені. Деббі прагнула доповзти до телефону зі спальні і мала переповзти через ці окуляри, щоб залишити такий кривавий слід. Ось тільки сама Деббі не носила окулярів, тому слідчі і припустили, що вони належали вбивці. Пара була дешева, і лінзи ненадійно були закріплені у оправі, а також не зовсім точно збігалися з контуром металу на верхній стороні, таким чином створюючи своєрідний розрив.
Була невідповідність розміру між двома лінзами. Частина лінзи була відшліфована, бо раніше не була однакової форми. Потім слідчі отримали важливу інформацію. Вони дізналися, що сусідом жертви був двадцятитрирічний Джиммі Браун, колишня олімпійська надія. Пан Браун досяг певних успіхів у спорті, а саме у боротьбі. Подавав великі надії на майбутнє та бував часто на змаганнях, навіть у Японії. Здебільшого Джиммі взагалі не пив, його друзі ніколи не бачили, щоб він вживав наркотики або був нетверезим. На початку вісімдесят дев'ятого року у його близького друга було весілля, і саме тоді всі побачили іншого Джиммі. Він кинув спорт, працював головним вишибалою в якомусь стриптиз-клубі в північній частині Торонто, познайомився з кокаїном, випивкою та дев'ятиміліметровим пістолетом у наплічній кобурі. Дебі казала друзям, що Джим нахабно чіплявся до неї, а також, що у хлопця була судимість, а саме за різні правопорушення, такі як крадіжки, напади і злам.
Тому Джим Браун потрапив в поле радарів доволі швидко. Він сидів деякий час у в'язниці, але не більше трьох місяців. Під час допиту пан Браун заперечував будь-яку причетність до вбивства Деббі Тімлок і сказав, що у ту ніч був за містом у готелі, де на нього напали невідомі особи, внаслідок чого хлопець впав на землю без свідомості і прокинувся на узбіччі дороги за кілька кілометрів.
Джим мав подряпини на обличчі, які, з його слів, були від нападу, але, враховуючи його розмір, детективи поставилися скептично до цієї історії. Хлопець був приблизно метр вісімдесят два, міцної статури та важив сто п'ятдесят кілограмів. Мав широкі плечі, величезні кулаки, але детективи помітили ще дещо. На його фотографіях під час попереднього арешту Браун був в окулярах. Але зараз головний підозрюваний у справі під час допиту не носив окуляри, хоча визнавав, що володіє парою тільки для читання і стверджував, що загубив їх. Це дало можливість зв'язати пана Брауна з місцем вбивства. Офіцер з медсестрою запропонували чоловіку опізнати їх.
Джим відчув запах смаженого, так би мовити, подивився на окуляри і сказав, що вони не його. Але це не означає, що так і було, адже всі злочинці будуть відпиратися.
Поліція обшукала квартиру пана Брауна і його автомобіль та знайшли пару синіх кед на підлозі задніх сидінь транспортного засобу.
Детективи вважали, що вони були виготовлені в Чехословаччині і придбані урядом Онтаріо для надання ув'язненим. У них саме той характерний малюнок протектора як відбиток на помідорі, і це дійсно викликало інтерес. Але судмедексперт Джері Веб мав проблему. Треба було з'ясувати, чи вага у сто п'ятдесят кілограмів створить саме той вид відбитка від взуття на помідорі, тому доктор Веб розробив свій експеримент. У нього була людина, яка носила взуття сорок сьомого розміру. Вона, тобто людина, вдягла спеціальний костюм, який додавав вагу близько до ваги підозрюваного. Доктор Гері Веб оприскував водою помідори, щоб імітувати грозу в ніч вбивства, а потім попросив піддослідного наступати на них. І виявилось, що малюнок на плоді був ідентичним зі знайденим доказом на місці злочину. Доктор зробив сканування і наклав зображення один на одне. Все збігалось.
Хоча розмір взуття пана Брауна і малюнок протектора був таким же, не було способу визначити, чи це було те саме взуття. Відбиток міг би бути зроблений іншою парою кросівок, які мали таку саму специфіку, дизайн і розмір. Оскільки кросівки видавали у пенітенціарній установі, вони не були рідкістю. Потрібно було більше доказів, щоб не засудити людину, яка не виявиться причетна до злочину над Деббі Тімлок. Тому детективи знову звернули свою увагу на окуляри.
Доктор Грем Стронг, професор оптометрії в університеті Ватерло, спробував визначити, чи окуляри ті ж, які були одягнені Джимом Брауном на макшоті, зробленому кілька років тому. Проблема фотографії була в тому, що вона не зроблена фронтально, а була трохи збоку. Щоб вирішити цю проблему, доктор Стронг надягнув окуляри на пінопластову голову і спробував визначити кут, як на знімку. Це було не зовсім переконливо, але трохи наблизило до розгадки. Потім доктор збільшив знімок макшоту і помітив дещо важливе. Маленькі відбитки від фотоапарата на рогівці Джима Брауна. Можна використовувати відображення і зробити стандартне вимірювання, а саме відстань між двома очима. Тобто виміряти різницю між відображенням з правого та лівого ока і міжзінничну відстань.
З медичної документації доктор Стронг знав, що відстань між зіницями пана Брауна становила сімдесят два міліметри. Тож тепер він мав масштаб, з якого міг виміряти точний розмір оправи та лінз для порівняння зі знайденими окулярами.
Ми отримуємо двадцять два спостереження, пов'язаних з окулярами. Все це обчислюємо і чекаємо момент істини.
У підсумку окуляри належали підозрюваному і були саме тими з макшоту. Після тисяч годин розслідування прокуратура тепер знала, що саме сталося з Деббі Тімлок у її домі в ніч вбивства.
Було дуже тепло, і Деббі повернулась з ресторану, відчинила кухонне вікно і пішла спати. Вікна були невисоко, і що саме стало мотивом для Джима Брауна, невідомо. Але докази вказують на те, що він заліз у відчинене вікно і збив помідор з підвіконня, залишивши відбиток тюремного взуття.
Браун напав на Деббі в спальні, вдарив двічі ножем і залишив помирати. На виході чоловік впустив окуляри, а паралізована нижче пояса Деббі повзла до телефону, щоб викликати поліцію. А після виклику померла, так і не ідентифікувавши нападника, але її кров на окулярах Брауна зробила це за неї.
Я пам'ятаю той день, коли прийшов доктор Стронг у наш офіс, через місяць після початку розслідування. Окуляри – це особливий доказ, які розкрили все, бо завдяки цьому ми змогли поговорити з Деббі Тімлок, детектив Кармен Макан.
Сім'я жінки була здивована, наскільки поліцейські були залучені у розкриття цього злочину. Було так багато маленьких підказок, які потрібно було об'єднати логічно та дослідити їх. Останньою перешкодою для прокурорів було пояснити, чому окуляри Джима Брауна на макшоті були золотистого кольору і темно-коричневого, коли їх показували суду присяжних. Слідчими було прийнято рішення доставити окуляри Джима Брауна у в'язницю. Перед цим вони їх очистили від крові і сфотографували для доказу. І коли всі біологічні сліди були видалені, окуляри прийняли первинний вигляд. У січні дев'яносто другого року, через два з половиною роки після смерті Деббі Тімлок, Джима Брауна судили за вбивство. Суд тривав два з половиною тижні, і докази базувались на відбитку взуття, залишеному на помідорі, та математичних розрахунках, які були проведені доктором Стронгом. Журі присяжних радилося шість годин і повернулись з висновком про вбивство першого ступеня.
В Канаді вбивство першого ступеня означає, що засуджений автоматично отримує довічне ув'язнення без можливості У Д З протягом двадцяти п'яти років. І цей кейс можна віднести до найбільш незвичайних в судово-медичній історії. Це було дійсно унікально. Як доктор Стронг по зернистій і не дуже якісній фотографії визначив всі нюанси окулярів, математично розрахував до міліметра, що другої такої пари у світі не існує.
Після майже двадцяти семи років ув'язнення у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Брауну було надано умовно дострокове звільнення. Однак у лютому двадцять четвертого року його У Д З скасували через випадки фізичного насильства та порушення умов звільнення. Правоохоронні органи зазначили, що пан Браун не перебував під впливом наркотиків чи алкоголю під час насильницьких нападів у двадцять третьому році, включаючи сутичку з трьома чоловіками та конфлікт з молодою жінкою на дорозі, який закінчився рукоприкладством. Заборона на вживання алкоголю та наркотиків була однією з умов У Д З.
Що ви думаєте з приводу цієї справи? Напишіть у коментарях, буду вдячна за підписку і не забувайте донатити З С У для нашої скорішої перемоги. Слава Україні! Па!